Стосовно Національного меморіального кладовища, ми дійсно пройшли довгий шлях. І сьогодні в першу чергу ми маємо чути родини загиблих, які хочуть з почестями поховати своїх рідних. Ми хочемо чути їх і маємо чути їх побратимів, які мають також побачити повагу і шану до загиблих наших захисників і захисниць. Тому шлях, який вже пройдений, кошти, які виділені державою, проекти, які зроблені, земля, яка виділена, все це було абсолютно в межах, в рамках закону, абсолютно з наглядом дійсно суспільства, дуже відкрито. Тендер, який був проведений, повністю до йоти відповідає всім вимогам держави. Тобто це було прозоро, це було, наскільки я знаю, консорціум компаній, який готовий і має відповідний досвіду будівництва національного меморіального цвинтаря в країні ніхто не має. Відповідно, немає єдиної компанії, яка точно знає, як це збудувати. Є ряд компаній, яка в кожна в своїй частині знає певну специфіку. Вони об'єднались в консорціум, прийняли участь в тендері, тендер абсолютно відкрито, справедливо виграли. Уже зараз ми готові розпочинати будівництво. Я думаю, найближчим часом фізично це будівництво буде розпочато і найближчим часом дійсно родини загиблих отримують нарешті цю можливість з почестями поховати прах наших захисників і захисниць.
Так, дякую, пане прем'єре.